Протезування – це більше не про поїздки за кордон за надзвичайно дороговартісним лікуванням, яке в Україні не можуть надати через брак фахівців, матеріалів тощо. Протезування – це історія нашого з вами сьогодення, адже на превеликий жаль, чимало хлопців та дівчат, захищаючи нашу державу від зовнішнього ворога, втрачають кінцівки. В Україні існує безліч державних і приватних програм для реабілітації та відновлення військових після отриманих травм. Сьогодні розповімо про одну з таких – державну, безкоштовну, у нас вдома на Дніпропетровщині. А поки ми їдемо в гості до надзвичайних фахівців та їхніх героїчних підопічних, закликаю кожного з вас поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Адже ми знімаємо багато цікавого та корисного контенту, який може стати вам у нагоді. Поїхали!
Предприятие основано десятого февраля тысяча девятьсот сорок четвёртого года, то есть э, во время э, Второй мировой войны. Фактически сейчас это предприятие переживает вторую большую войну.
У нас ребята сильные, как бы тренируем их. Брусья у нас для того, чтобы поддерживаться на первых э, шагах э, и учиться. Да, они регулируются у нас по высоте. И учиться переступать препятствия. Есть подъемничек, которым мы пользуемся при поддержке, чтобы пациент не боялся упасть э, при первых шагах. То есть это в основном пациенты боятся делать первые шаги, э, как правило, с, э, с высокой ампутацией. Учим ходить их э, по беговой дорожке. Это вырабатывает за счет равной длины полотна одинаковую длину шага, чтобы пациент ходил эстетично более правильно.
Нічого сложного. Тобто я встав і пішов. Р- р- різниці ніякої нема в мене.
Для вас, наскільки я розумію, складно саме от переставляти ногу, тому що у вас.
Е, на, набивання кукси. Тобто в мене сустава нема, я зараз на тазі, грубо говоря, сидю. Оце я набиваю при ходьбі е, цю куксу.
Тут у вісі він контролює три точки: тазостегновий суглоб, колінний суглоб і стопу штучну. І в нього е, беззамковий колінний, колінний вузол і беззамковий тазостегновий вузол. Тобто він контролює вісь е, тазостегновий, коліно, стопа. Кожного разу він має правильно викинути, оскільки немає важеля, немає кукси, це робиться м'язами там передньої стінки живота і м'язами стегна.
Трензал всегда открыт, то есть у кого-то беспокоят фантомные боли, у нас есть зеркала, с которыми работают, э, в основном они там пытаются заснуть, а их э, беспокоят фантомные боли. Он может прийти в наш трензал и поработать с зеркалом, с фантомными болями, как неотложная помощь.
Це наше відділення, ми зробили його Для військових додатково до наших місць, які є у нас в стаціонарі були. Тому що місць катастрофічно не хватає нам. Тому зробили тут нам спонсори, зробили три палати, які приведені більш-менш до норми. Є тут вода гаряча, бойлери стоять, кроваті функціональні, шафи, тумби, ліжка. Їм дуже зручні ліжка, їм зручно. І все зроблено, кондиціонер є. Зимою у нас ще додаткові панелі є для того, щоб обігрівати сильніше.
В Харьковской, Донецкой, Луганской, Запорожской, Днепропетровской и Херсонской областях. То есть фактически на всем юго-востоке мы единственное государственное предприятие. Мы уникальны тем, что у нас, в отличие от других предприятий, которые там частных и так далее, у нас есть действующий стационар. Вы только что смогли убедиться, что он действует, что он работает. Вот, поэтому, невзирая ни на что, как бы мы развиваемся.
Це спеціально для тренувань з протезами верхніх кінцівок. Це протези робочі або протези, керовані рухами тіла, або активно-тягові. Тут є всеможливі приспособи. Взагалі ерготерапія – це повернення до нашого повсякденного життя, тобто коли людина вчиться всі свої найпростіші вправи робити, притримати той же шмат хліба, щоб його обрізати, да, або картоплю почистити, або натиснути вимикач.
Протезування верхніх кінцівок – це не тільки і не стільки про медицину або хірургію, це про, в першу чергу, побут. А люди в цьому центрі вчаться жити з новими кінцівками буквально з нуля. На цих стендах можуть навчитися або спробувати зробити найелементарніші дії, які їм доведеться виконувати вдома у побуті, коли вони повернуться до себе. А людина, в якої, ну, немає кінцівки, як вона нею керує?
Це, це ампутація військового хлопця, ампутація вище ліктя, але чому замовили спробувати таку руку? Через те, що були виражені ярко м'язи, біцепс, трицепс, і він чомусь дуже хотів, не хотів механічно. Да? Спробували, встановили датчики всередині. Він одразу зрозумів, що рухи плеча керують згинанням-розгинанням ліктя, а м'язами він трохи потренувався там буквально одну-дві доби.
Зараз вони мають можливість в себе вдома встановити протез, обслуговувати, в разі необхідності замінювати протез. Дуже важливо, коли в таких питаннях є підтримка влади. І пишаюсь тим моментом, що Дніпропетровська обласна рада разом з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією це питання виносять у пріоритетні. Адже ми розуміємо, що реабілітація наших військових, лікування, їх повернення до е, нормального життя – це дуже важливе питання.
Коли ми робимо протезний виріб, ми намагаємося зробити кріплення і, е, і намагаємося зробити сам протезний виріб так, щоб людина могла бути максимально незалежною. Тобто вдіти сама, застібнути сама, зняти сама. І свої повсякденні якісь побутові вправи максимально навчитися тут, в стаціонарі до первинного і складного протезування, навчитися максимально, щоб коли вийшовши за межі цього безбар'єрного простору стаціонару, вона все могла робити сама.
Одразу на території підприємства одні фахівці займаються виготовленням протезів, а інші піклуються про те, аби знайомство пацієнта з новою кінцівкою було максимально комфортним та безболісним. Це більше, ніж просто лікарня чи стаціонар реабілітаційного центру.
В чому е, плюс цієї системи? Швидкість, якість. Людина зручно мощується на кріслі і е, вдівається на куксу формуючий лайнер, вдівається ось такий базальтовий рукав і двокомпонентна смола, яка при ампутації на рівні гомілки робиться під вакуумом, при ампутації на рівні стегна формується руками протезиста. Застигає вона за десять хвилин. І після десяти хвилин знімаємо з пацієнта, обробляємо і маємо ось таку легку, надміцну приймальну гільзу. Оскільки протези всі модульні, встановлюються сюди адаптери стопа, і пацієнт може йти.
Можна отримати якісне протезування і обслуговування вже тут, у Дніпропетровщині. Навіть не треба їхати для цього у західні регіони нашої країни. Все це можна зробити тут, вдома. Ми всі повинні дуже добре розуміти і пам'ятати, завдяки кому ми відчуваємо той спокій і бачимо жовто-блакитний прапор у тилу. Все це завдяки нашим військовим. Тому в першу чергу все повинно робитись для них.
Особо я хочу отметить тот факт, что все услуги, которые мы оказываем, абсолютно бескоштовны. Вот, э, и э, если кто-то хочет э, там, э, помочь постра- по- пострадавшим людям, то есть там, э, финансово, то я приглашаю всех на наше предприятие. Я воочию, как говорится, покажу, проведу, экскурсию с- сделаю, то есть что мы делаем это все бесплатно. А если кто-то хочет помочь, я покажу, чем он может реально помочь.